Житомирські ласощі – це місце, де народжуються солодкі шедеври та славетна історія. Місце, що надихає на нові звершення. Йшла Друга світова. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року старий млин був однією з небагатьох триповерхових будівель, що залишився цілим у вщент зруйнованому місті. Саме його згодом було перетворено на кулінарний цех, в якому невеличкий штат із семи осіб і почав самовіддано випікати галети та печиво для фронту. Це були вольові, одержимі своєю справою люди. Саме вони поклали початок відомому сьогодні в Україні і далеко за її межами підприємству – кондитерській фабриці «Житомирські ласощі». Лише кілька місяців минуло після звільнення Житомира з-під окупації, коли на його теренах почала викарбовуватися нова історія – історія Житомирської кондитерської фабрики. Минали роки. Від першої, виготовленої вручну карамелі після воєнних років, виробництво перейшло до масового випуску різноманітної солодкої продукції. Розширювалася територія кондитерської фабрики. Будувалися нові цехи, оновлювався асортимент продукції. Зростала чисельність працюючих. Невпинно збільшувалась кількість шанувальників цукерок та печива від житомирських ласощів. Новітня українська історія стала часом відродження та розквіту для житомирських ласощів. Амбіційні інвестиційні проекти та кардинальна модернізація підприємства призвели до вражаючого підвищення виробничих потужностей. Сьогодні житомирські ласощі – це команда з тисячі двохсот працівників, які натхненно та професійно виконують свою роботу. Широкий асортимент з двохсот найменувань солодких виробів. Продукція відома всій Україні за брендами «Марія», «Вітання із Житомира», «Бабусині байки», «Магмістер», «Стріла», «Ромашка», «Еден Джой», «Бабусина випічка». Сім цехів, обладнаних сучасним високотехнологічним устаткуванням, шістнадцять поточних механізованих ліній та дев'ять ділянок, більше ста тонн кондитерських виробів щодоби.
Ми прагнемо високих результатів. Житомирські ласощі – один з лідерів кондитерської промисловості України. Це стало можливим і завдяки тому, що колектив фабрики – команда енергійних ентузіастів, яка постійно поповнюється перспективними молодими спеціалістами, готовими додати в житомирські ласощі часточку своєї душі та любові до улюбленої справи. На підприємстві створено сприятливі та безпечні умови для праці, оздоровлення та відпочинку співробітників. Водночас, з досягненням високих економічних показників розвитку, наше підприємство усвідомлює свою відповідальність перед суспільством, ветеранами виробництва та партнерами по бізнесу. Ми інвестуємо в майбутнє, заохочуємо персонал до професійного та особистого розвитку, турбуємося про соціальний захист працівників та зростання їх сімейного добробуту. Ми активно формуємо довіру до великого бізнесу, надихаємо на спортивні перемоги і з задоволенням даруємо свято. Організовуємо для школярів пізнавальні та смачні екскурсії фабрикою, виступаємо спонсорами та меценатами важливих для міста і держави заходів, дбайливо ставимося до історичної спадщини, підтримуючи зйомки фільму про барона де Шодуара та фільму про всесвітньо відомого основоположника практичної космонавтики Сергія Павловича Корольова. Ми переконані і щодня доводимо, що житомирські ласощі – це невід'ємна частина позитивних змін в суспільстві. За що ж споживачі цінують житомирські ласощі? Впевненість в бездоганній якості та безпечності продукції. На підприємстві впроваджено та сертифіковано інтегровані системи управління якістю та безпечністю харчових продуктів згідно вимог міжнародних стандартів ІСО двадцять дві тисячі та F S S C двадцять дві тисячі. Виробництво продукції відповідає усім європейським та світовим технічним вимогам. Свідомий вибір користі та смаку, знайомого з дитинства.
Наші солодощі – це гармонійне поєднання традицій та інновацій, ідеальне співвідношення компонентів класичних рецептур та десятиріччя досвіду зі створення солодких шедеврів. В результаті кожна одиниця продукції є корисною та має вишуканий смак, який так подобається і дітям, і дорослим. Привабливість доступних цін. Потужне обладнання, енергозберігаючі технології та оптимізований технологічний процес дозволяють житомирським ласощам підтримувати конкурентноспроможний рівень цін при помітно більш високій якості солодощів. Налагоджені партнерські відносини. Наша мережа охоплює всю територію України, щоб нашими солодощами могла ласувати кожна українська родина. В той же час житомирські ласощі відомі та цінуються й далеко за межами нашої країни. Асортимент солодкої продукції на різні смаки. Значний асортимент кондитерської фабрики постійно оновлюється, поповнюється ексклюзивними ласощами та втілює всі ваші солодкі мрії. Цукерки в коробках, шоколадні батончики, глазуровані і неглазуровані цукерки, шоколадні цукерки-снеки, шоколадно-вафельні цукерки, печиво, вафлі, фадж, зернові батончики, а також широку лінію дієтичної продукції без цукру від житомирських ласощів. В цьому сегменті ми займаємо лідируючі позиції у співпраці. Обирайте лише на свій смак та куштуйте справжні солодощі від житомирських ласощів. Справжні ласощі. Житомирські ласощі. Лише для тебе.
Лише для тебе.